Розгром у місті корабелів. Олександрія продовжила свою переможну серію, обігравши Миколаїв чотири один. Сьома у сезоні перемога наших земляків стала вольовою, адже першими на четвертій хвилині забили господарі. Відігралися наші земляки за одинадцять хвилин. Василь Грицук сам заробив пенальті, сам же його і реалізував один один. На тридцять дев'ятій хвилині олександрійці вийшли вперед. Голкіпер Миколаєва невдало вибив м'яч у поле, його перехопив Василь Грицук і зробив націлену передачу на Віталія Пономаря два один. У другому таймі гості забили ще два м'ячі. Спочатку на п'ятдесят другій хвилині Василь Грицук ударом у дотик зробив дубль три один. А наприкінці поєдинку Дмитро Леонов після пасу Артема Сухоцького розстріляв ворота господарів чотири один. Після цієї перемоги Олександрія ще більше зміцнила своє лідерство у першій лізі, випереджаючи Дніпродзержинську сталь на шість очок. Олександр Сметанко, новини спорту.